Кривавий день народження на Тернопільщині іменинник влаштував різанину. Поліцейські вже затримали двадцятирічного хлопця. Під час сварки фігурант схопив ніж та сокиру і почав наносити удари, ймовірно, своїм же друзям. Усі деталі гучного інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Тернопільщині молодий чоловік запросив друзів на день народження та порубав їх сокирою. У Кременці правоохоронці затримали двадцятирічного місцевого жителя, який під час конфлікту завдав тілесних ушкоджень трьом знайомим. За цей злочин йому загрожує до восьми років ув'язнення. Деталі розповіли у Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області. Інцидент стався в одному з закладів відпочинку неподалік райцентру. Поліція отримала повідомлення про бійку і, прибувши на місце, виявила трьох постраждалих чоловіків віком двадцяти одного, двадцяти семи та тридцяти трьох років. Усі вони отримали численні поранення та були доправлені до лікарні. Один із них перебуває у реанімації у тяжкому стані.
Як встановили поліцейські, компанія молодих людей святкували день народження. Під час сварки двадцятирічний іменинник схопив ніж та сокиру і почав наносити ушкодження своїм знайомим. У потерпілих медики діагностували численні різані рани шиї, рук, ніг та рубані рани кінцівок. Один із них у тяжкому стані перебуває у реанімації. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські затримали відповідно до статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу особу, яка нанесла їм травми. Ним виявився двадцятирічний житель Кременця. Слідчі поліції за процесуального керівництва Кременецької окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто двадцять один Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Нагадаю, що нещодавно у Києві трапилася чергова бійка між підлітками. Група молодиків, приховуючи обличчя під масками, налетіли на одного хлопця і почали його бити. А далі нападники похвалилися, що відібрали його телефон. Автори кадрів стверджують, що підлітки застосовували ланцюг і палиці під час побиття. Словом, вам треба це побачити. Як пишуть у соцмережах, усе почалося з того, що підлітки під виглядом п'ятнадцятирічної дівчини познайомилися в інтернеті з хлопцем і призначили йому зустріч. Далі налетіли на нього натовпом, потерпілому вдалося втекти, але він втратив телефон. Протягом ночі поліцейські встановили учасників нападу. Це четверо неповнолітніх віком чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, які безпосередньо завдавали тілесних ушкоджень, а також двоє п'ятнадцятирічних дівчат, які знімали злочин на мобільний телефон.
Одній з яких потерпілий пропонував зустріч. шостого лютого поліція столиці розпочала перевірку за фактом чергового побиття підлітка в Оболонському районі. Інформацію про подію та відео правоохоронці виявили того ж дня ввечері під час моніторингу соціальних мереж. Йдеться у повідомленні поліції Києва.
На сторінках телеграм-каналів було опубліковано відео, як група підлітків, приховуючи свої обличчя під масками, б'ють хлопця, після чого вихваляються, що заволоділи його телефоном.
В поліції зауважили, що заяв та повідомлень до них щодо цієї події не надходило. Вказану інформацію правоохоронці зареєстрували і почали встановлювати всі обставини події та її учасників. А вже за кілька годин стало відомо, що слідчим відділом Оболонського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нападникам повідомлено про підозру у вчиненні хуліганських дій з застосуванням предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, та одному з них у вчиненні грабежу. Ще одна бійка між підлітками днями сталася у Рівному. Там чотирнадцятирічний юнак потрапив до лікарні з переломом щелепи після сутички з однокласниками. Про це повідомили у поліції Рівненської області. За словами правоохоронців, у ліцеї під час уроку фізкультури між трьома однокласниками стався конфлікт, який переріс у штовханину. Під час сутички чотирнадцятирічний юнак завдав своєму однолітку одного удару ногою в голову. Потерпілий звернувся по допомогу до шкільної медсестри, яка повідомила про це його мамі. Неповнолітнього госпіталізували до лікарні, у нього діагностували перелом щелепи.
п'ятдесятидворічна жінка звернулася до поліції із заявою. Слідчі відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Крім того, вчора до лікарні із забоєм щелепи звернувся чотирнадцятирічний учень ще одного ліцею Рівного. З його слів, травму нанесли двоє однокласників. Батько хлопця написав зустрічну заяву. Претензій по даному факту ні до кого немає.
Останнім часом в Україні почастішали випадки насильства між підлітками. Відео жорстоких сутичок між неповнолітніми вигулькують з різних регіонів країни. Нещодавно стало відомо про новий поворот в історії з побиттям школярки в Києві. двадцять третього січня у мережі опублікували відео, на якому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Одна із присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший?» Після кількох ударів потерпіла заплакала. А далі підлітки їй заявили, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше».
Раз, два, три.
Два.
Отлетела. Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Да.
Ты снимала хоть, как у него голова отлетела?
Да, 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 я снимала.
Это знаете, вот это тоже видео, там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли.
Тут я даже хочу вот так.
Ну, там да, Даша.
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как Поймал.
<laughs> Блядь, я еще на другой штанине.
Как? А, вот это уже не про это пришел, никто не говорил. Может, даже больше снять, чтобы размах был более удобнее.
Давай.
А ну.
Даша, плакать было надо раньше думать, что это головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Надо было...
Телефон.
<laughs>
Я сейчас еще и за телефон буду.
Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не, ну
Не,
не, мне хочу поэтому.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай, одну по вот этой, остальные две туда. Две, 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 две по этой, по одной.
Нет, да можно я сначала по этой, а потом по
Давай первую по левой, чтобы отошла боль на левую.
Да. Давай, руки.
Тут даже я.
Давай.
Тут даже я охуел.
Давай сюда.
Плаки-плаки.
У меня время идет, Даша.
Плаки-плаки, Даша на дилдаке.
Даша, отдыхают.
А, кстати, а я
Давай подуй, подуй.
Куда?
Да.
Давай, еще две по этой. Руки.
Не, можно одну по
Даша, руки.
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Да, по этой.
Ее заносит. Все, может не надо третью, плиз?
Надо.
Не надо?
Надо. Только не сильную.
Окей, третью. Даша,
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
Працівники поліції встановили особи учасниць побиття неповнолітньої дівчинки. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт. Причини невідомі. Одна із дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали школярці тілесних ушкоджень.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
четвертого лютого стало відомо, що прокуратура скерувала до суду клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру до дівчат віком п'ятнадцяти та одинадцяти років, які побили знайому. У Київській міській прокуратурі нагадали, що двадцять третього січня у соцмережах з'явилося відео побиття дівчини. За цим фактом правоохоронці провели досудове розслідування і з'ясували, що напередодні підлітки посварилися і почали силою з'ясовувати стосунки на спортивному майданчику. Інші двоє дівчат знімали все це на телефон, а відео поширили серед однолітків. Після інциденту побита дівчина пішла додому, але батькам нічого не розповіла.
Враховуючи те, що підлітки не набули віку, з якого настає кримінальна відповідальність, прокуратурою до Оболонського районного суду скеровані клопотання про застосування до них примусових заходів виховного характеру.
Крім того, на батьків зловмисниць були складені адміністративні протоколи за ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання малолітніх та або неповнолітніх дітей. Ці протоколи скеровані для розгляду до Оболонського райсуду Києва. А як думаєте ви, чому серед молодих людей та підлітків таке коїться і яке покарання буде справедливим у таких ситуаціях? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.